Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – чарівні арабески. І сьогодні ми з вами разом виконаємо дану роботу та ознайомимося, що таке арабеска. Арабеска – це європейська назва складного східного середньовічного орнаменту, що складається з геометричних фігур та рослинних елементів. Тому для сьогоднішнього уроку нам потрібні фарби акварельні, циркуль, ручка або маркер, простий олівчик та стаканчик з водою та фарбою. Так як у нас сьогодні ближче хилиться пора року до осені, тому я пропоную зробити нам таку більш осінню арабеску. Для цього використаємо жовто-оранжеві кольори акварельних фарб та залиємо наш листочок. Попередньо я зробила рамочку, в якій акуратно промальовую наші кольори. Не потрібно повністю одним тоном, собі додаємо різні відтінки. Сама арабеска у нас буде виконана чорним маркером, але тло ми виконаємо акварельними фарбами, заливши красиво нашу роботу в осінніх кольорах. Звичайно, кожен може використати той відтінок кольору, який йому більше до вподоби. Тобто, якщо ми любимо червоні кольори, то використовуємо червоні. Якщо ми більше прихильники зелених та блакитних, використовуємо більш холодну гаму, зелені, блакитні відтінки. Я використаю більш такі теплі, гарячі, щоб у нас була красива робота. Якщо ми десь ляпнули за межами, тоді акуратно сполокали наш пензличок, здушили водичку та забрали зайву вологу. Робимо таким насиченим наш листочок.
Не боїмося додавати відтіночки, але стараємося триматися однієї гами. Тобто, якщо ми використовуємо теплу гаму, тоді даємо собі тло, повністю робимо тепле. Якщо ми хочемо холодну гаму, використовуємо холодні, щоб у нас не вийшло, як кажуть, болота. Тому стараємося, щоб кольори все-таки поєднувалися між собою та мали спільні, спільні відносини. Так, ще трішки. Для того, щоб пришвидшити нашу роботу, я використаю фен. Ви також можете, якщо є можливість. Якщо можливості немає, тоді потрібно буде трішки почекати. Але я вважаю, що якщо гарно просушити, гарно виконати роботу, вона у нас дуже вийде красивою. Так, я дивлюся, де у мене забагато води, тому полочу свій пензличок, здушую і забираю сухеньким пензличком вологу. Стараюся просто так легенько доторкатися. Десь можу додати ще водички, щоб вода, не вода, перепрошую, робота у нас була більш живішою. Так, є. Зараз я трішки підсушу свою роботу, і ми з вами почнемо створювати саму арабеску за допомогою простого олівчика та маркера. Так, роботу я підсушила. Як ми бачимо, вона у мене повністю суха. Для того, щоб перевірити, чи робота є повністю сухою, просто дивимося, чи не блистить наша фарбочка на світлі. А тепер, якщо ви повністю висушили роботу, починаємо виконувати нашу арабеску. Для цього, як я нагадую, нам потрібно виконати орнамент геометричних та рослинних елементів. Я використовую циркуль, щоб на нашій роботі зробити кола, півкола, в яких я буду малювати. У мене буде така нижня композиція. Додаю нашого кола. Для цього я легесенько накидую лінії, де у мене буде малюночок.
Спочатку я роблю ескіз простим олівчиком, щоб мати орієнтуватися на зображення. У мене будуть, як ви бачите, і великі кола, і менші, які можна буде поєднати. Так, інше дам в даному куті. Є. Тепер додам деякі елементи за допомогою олівчика. У мене буде арабеска у вигляді квітів, тому акуратно накидаю, де у мене будуть пелюстки, і їх промальовую. Ви можете за допомогою собі мірила або навіть самим циркулем поставити відстань і орієнтуватися звідки, доки у вас мають закінчуватися ваші пелюстки. Тут ми зразу бачимо, де є наші серединки і куди ми маємо малювати квіточки. Хочу сказати, що арабесками досить часто прикрашали красиві арабські коври. Також можна було часто зустріти на архітектурі стародавніх будівель. Їх вбирали ці орнаменти, прикрашали дорогоцінним інколи камінням, золотом, металами дорогоцінними. І вони мали досить красивий вигляд. Інколи сама ж арабеска могла навіть бути із написами, тобто слова, букви використовували також як орнамент. Ми ж виконаємо у геометричних тонах, а також у рослинних. Тобто у нас мотиви будуть рослинні та геометричні. З геометричних фігур ми використовуємо коло. Так, я на око дивлюсь, що в мене рівні лінії, щоб в мене красива получалася квітка. Також можна дати завитушки.
доповнюючи певними рослинними мотивами. Так, е, також можна додати лінії. Я використовую схематично, щоб орієнтуватися, де у мене будуть серединки. І також додаю, наприклад, якісь овали або круги. Тобто, якщо у мене тут, то можу повторити. То сюди дати знову пелюсточки і доповнюємо свій орнамент різними декоративними лініями. Я схематично накидаю, а вже маркером буду собі доповнювати. Так, я вважаю, що достатньо. Тепер за допомогою маркера стараюся обвести наші лінії. Обводимо акуратно, додаємо ще елементи. Така робота, виконання такої арабески ще буде і певним антистресом. Тобто ви зможете розслабитися, Та створити свій власний антистрес. Е, також можу наголосити, що використовувати можна будь-який маркер. Тобто можна навіть поєднувати декілька кольорів, можна виконувати арабеску з білим тлом. Тобто тут уже на ваш смак та на ваше бажання. Доповню такими завитушками. Не боїмося додавати чорних плям. Де у нас олівчик виступає, в кінці акуратно все стримо, щоб сама робота у нас була акуратною та красивою. Так, тепер промальовуємо нашу більшу арабеску.
Так, ми майже завершуємо. Єдине, що нам залишається, додати деталі, які будуть мати красивий, вишуканий стиль. Отже, що ми можемо зробити? Цю площину замалювати повністю чорним. Можна як фарбою, можна так само і маркером. В даному випадку ми використаємо маркер, щоб робота була у нас красивою, фарба може потекти, а ми, щоб не спортити, використовуємо маркер. Так, і також, напевне, на цій ще квіточці також додам чорного більше.
Так, а тепер пропрацьовуємо наші елементи. Додаємо серединки нашим квіточкам і промальовуємо їх. Заповнюємо нашу квіточку простими елементами, які будуть її красиво доповнювати. Так як у мене акварельний папір, ще робляться такі своєрідні ефекти на кольоровому папері.
Я перепрошую, кольоровому папері. На нашому кольоровому тлі робляться своєрідний ефект від маркера. Що мені подобається в арабесці? В першу чергу вона дозволяє вам розслабитися, коли ви її виконуєте. Ви можете додавати свої певні елементи, які будуть все одно красиво виглядати на роботі. Тобто ви зможете її доповнити та отримати красиву роботу. Ну і нарешті наші пелюстки. Їх роблю такими прогнутими. І вже в даному випадку використаю, щоб швидше було, саме фарбу чорну. Ви можете використати тоненький пензличок, можна грубим, можна середнім. Я люблю такий більш грубший пензличок. Акуратно збираю зайву вологу на кінчик свого пензлика і промальовую там, де має бути чорне.
Пензличком це набагато швидше робиться, чим маркером. Але це, кажу, на ваш смак. Ви можете і маркером виконувати дану роботу, тобто виконувати заливку площини, а можна просто фарбою. Так, є. Напевно, все-таки зроблю на цій квіточці також заливку. Невелику, суто по контурах. Завжди виникає бажання ще доповнити, додати. Ну, головне знати міру і вчасно зупинитися.
Так, ще може тут де пелюстки. Все, наша арабеска готова. Єдине, що нам залишається, це дочекатися, поки вона висохне. Щиро дякую за увагу. До побачення!